Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Hyundai Getz, офіційно куплений в салоні, один і шість бензина, двісті сорок вісім тисяч пробігу, рідного пробігу. Розмір коліс у нас сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять чотирнадцять. Автомобіль в хорошому стані, тормозні колодки поміняні. чотири стеклопідйомника, електрозеркала. Кондиціонер в автомобілі присутній, мультимедіа, магнітофон. Автомобіль заводиться на холодну з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів по ньому немає. Сідушки в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані, ніяких нюансів по ньому немає. Ні затертості, ні протертості. По салону зроблена хімчистка, зроблена іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Карта дверей в хорошому стані. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий. В хорошому стані, є запаска у нас присутня. Ніяких ржавчин по автомобілю немає. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла у нас. Все в хорошому стані. Акумулятор у нас новий. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані. Капот у нас не знімався, не крутився. Ніяких нюансів по мотору технічно немає. Всі фари рідні. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Всім дякую за увагу і вдалих вам покупок.